Олів'є коли-небудь зникне з меню українця?
Зникне. Ну, років через 40. Да, років через 40, і це.
Як ви це виміряли?
Ну, це дуже два покоління.
Угу.
Одне покоління вважається 20 років, два покоління — це 40 років.
Угу.
Грубо кажучи, навіть зараз, ну, мені 38 років, грубо кажучи, я народився в Радянському Союзі. І в 91-му році сталося просто, ну, стався розпад Радянського Союзу, але ж вочевидь, що це лише ну, документально. В головах багатьох людей нічого не лишилося. І навіть я пам'ятаю там смак, ну, якийсь смак оцього бідності, оцього цукор, хліб з цукром, і в молоко макаєш, додаєш цукор і їси. Ну, це ж не смак, ну як, типу, наче з однієї сторони це смачно, бо це спогади, з іншої сторони це ж, бо хіба в мене був вибір? <laughs> Я не міг там собі нічого дозволити, крім оцього. Ну і тому є багато люди, діти там, або люди, яким зараз там 30 років, які були народжені в Україні, вони все рівно ще мають спадок в голові Радянського Союзу, бо ще все рівно ці їжі вони їли. Ну а вже тим, мабуть, кому 15 років зараз, то вони вже зараз мають змогу їсти базилік або про нього чути.
Угу. Угу.
Вони вже не бояться слова «дубайський шоколад».
Угу.
Це покоління вже може обирати. Воно вже формує інші смакові звички. Звичайно, в них точно від батьків ще лишиться оцей фльор мрії, оцього майонез в роті.
Смачно, як у дитинстві.
Ну да, це ж більше не про їжу, а про спогади.
Тригери.